Привіт! А чи знаєте, що в українській історії є одна така дата, якась просто магічна? Вона двічі, уявіть собі, двічі стала днем народження нашої державності. І це, повірте, не просто збіг, це справжній код, зашитий у саме серце нації.
Так, як таке взагалі можливо? Як один єдиний день може бути двічі днем народження? Це, власне, і є головне питання, яке проведе нас через неймовірні події сторічної давнини. І, до речі, не тільки. Зазирнемо і в не таке вже й далеке минуле. Давайте розбиратися разом. Все крутиться навколо двадцять другого січня і двох подій, що сталися в цей день, але з різницею рівно в один рік. Отже, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий – проголошення повної незалежності. Бам! А рівно через рік, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, цю незалежність, так би мовити, підсилили, підкріпили актом злуки, об'єднанням українських земель. Два січні, які просто змінили все.
Ну що, давайте перенесемося в часі. Рік тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Київ. Уявіть собі, холодний січневий вітер, але серця людей просто палають. Повітря аж іскрить від напруги, від очікування чогось величного. І саме тут, у стінах Центральної Ради, ось-ось ухвалять рішення, яке змінить історію.
Просто послухайте, як це звучить. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою. Це ж не просто сухий документ, це наче постріл, який розірвав століття імперського ярма. Четвертий універсал. Повна, беззастережна незалежність. Саме в цей момент географічна карта почала по-справжньому перетворюватися на країну.
А тепер робимо стрибок рівно на рік уперед. Знову двадцять друге січня, але вже тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. І одразу скажу, вибір дати – це не випадковість, зовсім ні. Це був дуже свідомий, дуже символічний жест. Посил був простий і потужний. Рік тому ми стали вільними, а сьогодні ми стаємо єдиними. Щоб зрозуміти всю велич моменту, треба пам'ятати. До того дня фактично існували дві українські держави. Українська Народна Республіка або Наддніпрянщина і Західноукраїнська Народна Республіка, тобто Галичина. Століттями їх розділяли кордони різних імперій. І ось, нарешті з'явився шанс об'єднатися. Це була мрія, яку плекали цілі покоління.
Очевидці згадували, який це був дивовижний контраст. Погода, ну, типовий київський січень, похмуро, сиро, туман. А Софійська площа, вона просто сяяла. Уявіть, все прикрашено килимами, гірляндами, національними гербами. Навіть звели тріумфальну арку. Це виглядало так, ніби цей зимовий туман перетворили на свято.
Ніби це був портал у якусь нову, кращу реальність.
Але найсильніший момент, та сама кульмінація – це звук. Коли нарешті проголосили акт злуки, тисячі військових, які стояли на площі, одночасно як один, підняли шаблі. І цей дзвін сталі, що прорізав тишу, він і став музикою об'єднання. Це ж мурашки по шкірі, правда? Момент, від якого просто перехоплює подих.
Знаєте, є такий вислів: історія не повторюється, але вона римується. Так от зараз буде одна з найпотужніших рим в українській історії. Стрибаємо в тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Радянський Союз ще існує, ще міцно тримається, принаймні так здається. Але той дух єдності і свободи з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого вже було неможливо зупинити.
І що ж відбулося? Люди утворили живий ланцюг. Ланцюг єдності. Його довжина близько семисот сімдесяти кілометрів. Просто уявіть, це приблизно як від Києва до Львова і ще далі.
І в цьому ланцюгу, за різними підрахунками, взяли участь до трьох мільйонів людей. Це не просто цифра, це три мільйони пар рук, які трималися одна за одну. Три мільйони людей, які стояли плечем до плеча і буквально фізично створювали єдину, нерозривну Україну.
І найдивовижніше, як це все організували? Подумайте, це тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, немає ніяких мобільних, ніякого інтернету чи соцмереж. Взагалі, все координували через звичайні стаціонарні телефони, через трансляції Радіо Свобода, яке тоді глушили, і навіть, слухайте, через рації таксистів та водіїв вантажівок. Вони передавали, де є розриви в ланцюгу, і люди туди бігли, щоб його з'єднати. Фантастична самоорганізація.
А коли почало сутеніти, сталося щось взагалі магічне. Люди почали запалювати свічки. І цей живий ланцюг, що простягнувся на сотні кілометрів, перетворився на вогняну ріку. Ріку світла, яка текла через усю Україну в темряві радянської ночі. Це був, мабуть, один з найпотужніших символів надії, який тільки можна собі уявити.
Так до чого ми ведемо? А до того, що всі ці події, і проголошення незалежності в вісімнадцятому, і акт злуки в дев'ятнадцятому, і цей неймовірний живий ланцюг у дев'яностому – це все прояви одного й того ж, це прояви глибокого національного коду, коду єдності або, як ми кажемо, соборності.
І соборність – це ж не просто про те, щоб об'єднати території на карті. Ні, це щось значно глибше. Це про таку собі ментальну зшивку нації. Це ідея, що Харків, Львів, Донецьк, Ялта – всі вони дихають в одному ритмі. Що у людей від Ужгорода до Луганська спільна доля і спільне майбутнє. Це відчуття, що ми – єдиний організм, який неможливо просто взяти і роз'єднати.
І ось ця історія двадцять другого січня, вона вщент розбиває будь-які міфи про вічний український розбрат. Вона показує, що в критичні моменти ми здатні на просто феноменальну самоорганізацію.
Від тієї самої Софійської площі тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до наших майданів, до волонтерських рухів, цей код єдності спрацьовує знову і знову, безвідмовно.
Тож, як бачимо, двадцять друге січня – це не просто дата в підручнику, це живий код, який продовжує працювати і сьогодні. І це змушує замислитися, якою ж буде наступна Рима в цій дивовижній історії української єдності.